Все буде Україна! Дякую нашому гарному хорові за прекрасний спів. Слава Ісусу Христу! Ще коротеньке оголошення. Ми готуємося до часу, до свята Різдва Христового. Через два тижні, це буде субота, неділя двадцятого, двадцять першого, перепрошую, двадцять другого грудня, де буде наш священник сповідати, тому хто бажає до сповіді, буде мати нагоду посповідатися. двадцять першого, двадцять другого грудня, це буде субота, неділя, під час літургій. Тому прошу приготуватися до сповіді і скористатися цією нагодою. Чи є хтось до сповіді зараз? Є до сповіді? Is there a confession people request? No? Okay.
Наступного тижня сплануйте, будь ласка, планувати, приготувати собі коляди і колядки будемо грати, і нам потрібно дві коляди гарні. дванадцятого січня, собі запам'ятайте, неділю дванадцятого січня буде тут, в неділю о дев'ять годині буде починатися. Ми, як завжди, перші на Стефані. Так?